Солома на стріху. Працівники музею «Шевченківський гай» виїхали в поле, збирають матеріал на перекриття хат. Пан Василь торік соломою перекрив трьохсотлітню хату, тож добре знає, як потрібно збирати жито.
Ну, тут, напевно, я так думаю, соломи на хату повністю одного вистачить, це добре навіть буде. На велику хату буде цієї соломи. Але треба ще звідси трошки взяти на слідуючу хату.
Вже чотири роки музейники самотужки заготовляють солому. Спершу фермер поблизу Рудок давав їм жито, а вони вже самі косили. Та цьогоріч перебралися поближче до Львова, за Винники.
Тут ми вже цього разу ми знайшли косарку, яка косить таким же, скажімо, способом, приблизно як коса, що вона не, не шкодить солому. Тому ми трохи зекономили свої сили.
За чотири дні зв'язані перевеслом снопи позвозять до музею.
А для того, щоб воно е, і погрузити краще, на транспорт вивезти з поля, і в сніп в'яжуть для того, щоб, тому що колись жито складали в, е, в півкопи і в копи. І, а в копи складали для того в півкопи, щоб його продувало, щоб воно досихало.
Таким чином, музеї вже перекрили хатину із села Лихобори Сколівського району, що датована тисяча сімсот сорок дев'ятим роком. А цьогоріч обіцяють взятися за обійстя, яке відновлюють під норвезьким проектом.